Зануримось в епоху, коли художники прагнули до досконалості і черпали натхнення в античній спадщині. Розглянемо, чому ідеали класицизму досі актуальні, дізнаємось про ключові риси стилю, видатних майстрів та їхні шедеври. Живопис класицизму звертався до античних сюжетів, прагнучи до гармонії, ідеальної краси та раціональності. Основні характеристики живопису класицизму – це апеляція до античності. Художники часто зверталися до міфологічних сюжетів, образів античних героїв та богів. Ідеалізація дійсності. Образи людей і пейзажі ідеалізувалися, підкреслювалися їхні найкращі риси. Раціональність і логіка. Композиції були чіткими, збалансованими, підпорядкованими строгим правилам перспективи. Героїзм і патріотизм. Багато картин були присвячені історичним подіям, великим діячам, що викликали патріотичні почуття. Спокій і врівноваженість. Кольори були стриманими, композиції статичними, що створювало відчуття спокою і врівноваженості. Популярні жанри – це історичний жанр, зображення важливих історичних подій, портретів великих діячів, портрет – строгі монументальні портрети, які підкреслювали інтелект і гідність моделі. Пейзаж – ідеалізовані пейзажі з античними руїнами, спокійними водоймами. Видатними представниками були Нікола Пуссен, Жак-Луї Давід, Антон Рафаель Менгс. Нікола Пуссен – це французький художник, вважається засновником класицизму в живописі. Він відомий своїми строгими композиціями, чіткими лініями та глибоким філософським змістом картин. «Аркадські пастухи» – одна з найвідоміших картин Пуссена. На ній зображено трьох пастухів з пастушкою, які знаходять могилу і читають напис «І в Аркадії я». Картина є алегорією неминучості смерті і марності земних задоволень, так як у такому контексті «я» означає смерть. Танкред і Клорінда – епічний сюжет з єрусалимського циклу Торквато Тассо. Картина сповнена драматизму і динаміки, але водночас зберігає класичну гармонію. Смерть Ґерманіка розповідає про трагічну смерть римського полководця Германіка, отруєного за наказом імператора Тіберія. Центральною фігурою є лежачий на ложі Германік, оточений скорботними друзями. Його обличчя спокійне, що свідчить про його внутрішню силу і гідність перед лицем смерті. Фігури друзів виражають різні емоції – гнів, смуток, відчай. Композиція картини побудована на контрастах світла і тіні, що підкреслює драматизм моменту. Теплі тони вказують на життя, а холодні – на смерть.
Цикл «Чотири пори року» розглядається як свого духу мальовничий заповіт Пуссена. Цього разу наповненням пейзажних мотивів стали старозавітні сюжети, проте не взяті в їх послідовності. Весна – це Едемський сад з Адамом і Євою. Літо – моавитянка Рут на полі Боаза. Осінь – посланці Мойсея повертаються із землі Ханаанської. Зима – всесвітній потоп. Жак-Луї Давід – французький художник, автор багатьох історичних картин, які прославляли героїзм і патріотизм. Присяга Гораціїв – одна з найвідоміших картин Давіда. На ній зображені три брати Горації, які дають клятву захищати Рим. Картина стала символом патріотизму і самопожертви. Смерть Марата. Картина присвячена революціонеру Жану Полю Марату. Давід зобразив його мертвим у ванні, створивши образ мученика за ідеали революції. Антон Рафаель Менгс – німецький художник, який працював в Італії та Іспанії. Менгс прагнув до ідеальної краси і гармонії. Його роботи відзначаються строгими формами і чіткими лініями. Парнас – одна з найвідоміших картин Менгса. На ній зображений Аполлон, оточений музами. Картина є алегорією мистецтва і поезії. Сон Святого Йосифа. Картина відзначається класичною довершеністю та релігійною глибиною. Вона є яскравим прикладом того, як Менгс поєднував у своїй творчості ідеали античної краси та релігійні сюжети. Картина зображує біблійний сюжет про сон Йосифа Обручника, у якому ангел Божий явився йому і повідомив про те, що Марія, його наречена, зачала від Святого Духа. Це був важливий момент у житті Йосифа, який мав вирішити, як вчинити в такій ситуації. Картина виконана в стриманих пастельних тонах, що створює атмосферу спокою і благоговіння. Композиція картини збалансована і гармонійна. Всі елементи фігури, предмети, світло підпорядковані єдиному центру – обличчю Йосифа. Піднесення Христа – це вівтарна композиція для придворної католицької церкви в Дрездені. Центральною фігурою є Ісус Христос, який підноситься до неба та оточений хмарами. Апостоли, зібрані внизу, виражають різні емоції, такі як благоговіння, диво і смуток. Відомим представником українського класицизму був Лука Долинський, український живописець, портретист, іконописець та монументаліст. Народився в Білій Церкві у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Написав ряд парадних портретів видатних релігійних і культурних діячів, у яких прагнув до класичної ясності в композиції та виразових засобів. Він працював переважно у Львові і здійснив оздоблення Успенської церкви Почаївського монастиря.
Також його роботи були у храмах Вороблевичів, Мшаній, Жовкві та Підкамені. У антикатедральному соборі Святого Юра митець створив медальйони пророків. Усього таких медальйонів шість, і розміщені вони по три над образами євангелістів у вівтарній частині собору. Окрім монументальних полотен та стінних розписів у храмах, створив галерею портретів, здебільшого церковних ієрархів-митрополитів Пилипа Володковича та Антона Ангеловича, єпископів Миколи Скородинського, Петра Білянського, ректора Львівської духовної семінарії отця Івана Лаврівського, портрет каноніка Михайла Гарасевича, портрет князя Лева Даниловича у Василіянській церкві Львова та ще сотні робіт, які до нас не дійшли. Деякі твори Луки Долинського зберігаються у Львівському національному музеї. Класицизм не виник у вакуумі, він є результатом розвитку мистецтва попередніх епох. Антична культура стала для класицизму джерелом натхнення, а Ренесанс відродив інтерес до античності. Класицизм синтезував досягнення цих двох епох, створивши новий, раціональний і гармонійний стиль. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.